Я спитала у душі, що могутніше, ніж ти? А вона відповіла: ти і я одна краса, все довкола це є ми, від променів Творця пішли. Воз'єднавшись в стан любові, ми єдине Боже коло, ароматні, запашні, і співучі, і пряні. Ми є Всесвіт, Він у нас, ми боги у добрий час. Очі наші – це життя, в них портал всього знання. Тіло наше – це земля, і любові відчуття. І відчула я тепло, як по тілу рознесло. Так з'єднались ми з душею, стали ми з Творцем сім'єю.